Всім привіт! З вами я, Лана, і сьогодні на рунах таке питання. У вас є задум змінити місце роботи або змінити щось в своєму житті кардинально, по-новому. І покажіть, руни, що очікує людину, якщо вона все ж таки піде з насидженого місця, перестане займатися тим, чим звикла, і кардинально змінить вектор, направлення, сферу діяльності. Покажіть, що очікує тоді людину. Ну, тут буде успіх, шлях до успіху. Тут вам, можливо, вдасться отримати якусь поміч, допомогу. Можливо, це викличе у вас як, якісь, якусь все-таки невпевненість, відсутність контактів. Можливо, з кимсь прийдеться перервати контакти. Це рух до того, що от, зміна, да? Вихід з звичного, вона припинить якісь контакти в вашому житті. Можливо, з кимсь взагалі прийдеться, або, може, будуть сварки якісь на цю тему, але по ітогу вас очікує все ж таки радість. Ви будете задоволені тим, що ви наважились через, навіть незважаючи на якісь конфлікти, навіть незважаючи на те, що, можливо, не дуже ви там профі ще в цій сфері, але ви будете задоволені зміною. Ви будете задоволені тим, що ви наважилися зруйнувати і від, відкинути від себе те, що вже вам не потрібне, що віджило своє. Цим ви будете задоволені. Навіть якщо прийдеться десь з кимсь уже не спілкуватися, припинити зв'язки, і потім ну, вам прийдеться обирати, да? Обирати або з тими бути, або з іншими. Тут можуть бути перешкоди, які Знаєте, як вам палки в колеса встромляли якісь ваші близькі і друзі, можливо, відговорювали вас, можливо, були якісь на цьому фоні конфлікти, то у вас буде задоволення від того, що все це припиниться нарешті після того, як ви зруйнуєте ці всі негаразди. Ну, ви зможете їм, мабуть, довести свою правду. Так, це буде намір у вас, буде намір. Ви його оголосите своїм близьким і, незважаючи на те, що вони, можливо, проти, по ітогу все ж таки ви не відмовитесь від свого рішення. Можливо, тут будуть якісь конфлікти, як я вже сказала. Під їхнім тиском все ж таки ви будете йти до змін, але не так швидко, як би вам хотілося. Згодом, звісно, припиниться оця різкість, все зміниться. Цей період, коли вас відмовляють, а ви настоїте на своєму, припиниться згодом. Почнеться новий період, новий, зміни почнуться. Дійсно новий період. І ще раз нові результати. Так що всі негаразди з часом припиняться, коли ваші близькі, друзі і ті, хто був проти, і ви самі побачите ваші нові результати. Коли ви перейдете вже на новий ступінь. Але це, звісно, буде не зразу. Спершу треба буде все ж таки пройти оці іспити. Так, а новий ступінь почнеться в тому, що ви нічого не будете робити, щоб відсторонитися від отого соціуму. Можливо, вас будуть відговорювати від цього, але вам пройдеться, прийдеться все ж таки, прийдеться все ж таки а, щось доводити, до чогось іти, з натугою, з перешкодами.
Вам не буде хотітися нічого доводити. Тут, знаєте, от вся картинка, яку зараз показують, тут про перешкоди, про те, що вам ваші якісь друзі не будуть задоволені, вам прийдеться їх умовляти і умовляти, доводити і доводити. І це буде коливання, це буде коливання якийсь час тривати, то так, то сяк, не начебто і завершаться потім конфлікти. Але вам не буде, знаєте, отам на новому місці, коли ви там все ж таки опинитесь, вам вже не буде потреби доводити комусь свою правду. Все буде очевидно. І як вже там не буде, але воно вам, ви будете задоволені, що ви змогли. І по ітогу відпаде ця конфліктна ситуація. Все саме стане на свої місця. Згодом, не зразу. Спершу перешкоди, спершу навіть вибір. Спершу, можливо, навіть прийдеться якось з кимсь посперечатися, а то й припинити якісь зв'язки. Ну і все ж таки покажіть, руни, точно і ясно, що отримає людина по ітогу, якщо вона змінить стару сферу на нову сферу праці, роботи, взаємин. Покажіть, руни, що людина отримає для себе по ітогу. Ви отримаєте щось важливе для себе. А можливо, зможете потім і після себе залишити спадок. Ви отримаєте те, що цінне для вас. І навіть зможете підтримати і свою родину, свій рід. Знову радість. Скоріш за все, ви все ж таки будете займатися тим, чим хотіли, тим, що вам приносить задоволення. Незважаючи на те, що там буде, можливо, багато роботи, треба потрудитися, але це те, що для вас цінне, важливе і те, що зможе відповідати вашій нагальній життєвій потребі, яка по ітогу принесе все ж таки вам радість і задоволення. Принаймні, так говорять руни. Якщо цей розклад для вас, то ви відчуєте це. На цьому я буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока.